дванадцятого травня ми плануємо великий напівмарафон, це буде великий захід. Єдине, що я хотів би від себе особисто перепросити в мешканців за певні незручності, які будуть. Керівник управління транспорту вже наголосить на конкретних речах, тобто де буде перекриватись рух. Я хочу лише нагадати, що це є світова практика, тому що це кілька тисяч учасників, і бігати на стадіоні чи в парку є неможливим, тому перекриття центральної частини міста – це є нормальна практика. Я хо-, я прошу всіх львів'ян, щоб з розумінням віднеслись до цього процесу і були толерантні до тих людей, які бігають і які ведуть здоровий спосіб життя. Так само принагідно велика подяка компанії «Нова пошта» та компанії «NewRun», соціально відповідальному бізнесу, який всі стартові внески перерахує на реабілітацію наших захисників та захисниць.
Вже зовсім скоро стартують марафони Нової пошти. А цього разу ми біжимо у Львові на півмарафон, який підходить, проходить під гаслом «Не зупиняйся, Львів». Проводимо ми його спільно з компанією NewRun, це наші партнери. У нас вже є неабиякий досвід проведення цих марафонів, оскільки займаємося їх організацією проведення з дві тисячі п'ятнадцятого року. З початку Великої війни марафон, вже офлайн-марафон саме проходить вдруге, буде проходити у Львові. А перший офлайн-марафон проходив у Києві минулоріч, і ми щасливі з того, що чотири тисячі шістсот людей змогли доєднатися до цього марафону. І ем, одним з таких важливих забігів для нас був марафон, і саме забіг, ем, який називався «Найдовший у світі марафон», де кожен учасник, який зареєструвався, міг присвятити свій забіг героєві. Цьогоріч е, також будуть спеціальні забіги. Ми щасливі з того, що до нас приєднаються наші друзі, які і минулого року брали участь у марафоні і долали дистанцію. Це військові і ветерани, які проходили реабілітацію у центрі «Незламні». Цього року вони також долають дистанції, і сто відсотків із реєстраційних внесків будуть направлено на реабілітацію і адаптацію людей, які постраждали внаслідок війни і які знаходяться на лікуванні у центрі «Незламні». Тому одинадцятого-дванадцятого травня будемо раді всіх бачити, доєднуйтесь.
одинадцятого травня буде відбуватися видача стартових пакетів для учасників, які будуть бігти дистанції дванадцятого травня. одинадцятого травня пройдуть дитячі забіги. Це вони будуть повністю безкоштовні. Тому просимо долучатися всі, всіх дітей віком від нуля до дванадцяти років. Будуть дистанції сто та п'ятсот метрів. Старт починається об десятій тридцять. Можете ознайомитися детально з розкладом у нас на сайті. І саме в цей день також будуть відбуватися видача стартових пакетів для спортсменів, які будуть долати дистанції дванадцятого травня. Це буде двадцять один кілометр, напівмарафонська дистанція, десять кілометрів, п'ять кілометрів, а також один кілометр. Також закликаємо вас приєднатися до дистанції один кілометр. Він має назву е, дистанція «Забіг Дяки. Це присвячене саме тим е, людям, для яких ми зараз збираємо кошти, а саме тим, хто постраждав від війни і зараз проходить реабілітацію в центрі незламних. Це символічна дистанція, один кілометр, який, яку може подолати будь-хто з нас. Тому це дуже е, крута ініціатива від е, Нової пошти, яку ми зараз проводимо з нашими організаторами. Тому закликаємо вас приєднатися, і також буде символічна е, шана, е, коротка дистанція для незламних, які пройдуть в рамках нашого марафону сімдесят метрів.
Під час проведення марафону в неділю дванадцятого травня буде перекриття руху. Це потрібно рахувати і водіям транспорту, і пасажирам громадського транспорту, також і пішоходам, і велосипедистам. Буде перекрито в першу чергу проспект Свободи від ділянки Дорошенка в напрямку оперного театру. Також буде перекрито проспект Чорновола до перехрестя з вулицею Липинського. Саме на кільці вулиці Липинського проспект Чорновола буде можливий поворот з вулиці, з проспекту Чорновола в напрямку центру до, до, на вулицю Липинського до, в напрямку вулиці Ярошенка. Це буде єдиний маневр доступний. Проте вся вулиця Липинського від проспекту Чорновола до Богдана Хмельницького буде перекрита для проведення марафону. Саме кільце Богдана Хмельницького-Липинського буде проїзне в напрямку Богдана Хмельницького, а також з вулиці Механічної. Що стосується перекриття громадського транспорту, ті маршрути, які їдуть по, по цьому напрямку, а також перетинають ці вулиці, будуть змінені. Більш детально з об'їздами на цей період можна буде ознайомитись на сайті Львівської міської ради, а також на сторінках управління транспорту.